Мудрі єврейські прислів'я та приказки, які вражають своєю мудрістю. На каналі «Твоя мотивація». Якщо проблему можна вирішити за гроші, це не проблема, а витрати. Бог дав людині два вуха і один рот, щоб вона більше слухала і менше говорила. Да вбереже тебе Бог від поганих жінок, а від хороших рятуйся сам. Не будь солодким, інакше тебе з'їдять. Не будь гірким, інакше тебе виплюнуть. Гість і риба через 3 дні починають тхнути. Знання багато місця не займають. Людина повинна жити хоча б заради цікавості. Глухий чув, як німий розповідав, що сліпий бачив, як кульгавий швидко-швидко втік. Якби благодійність нічого не коштувала, всі б були філантропами. Коли стара діва виходить заміж, вона тут же перетворюється на молоду дружину. Батьки вчать дітей розмовляти, а діти батьків вчать мовчати. Добре мовчати важче, ніж гарно говорити. Господи, допоможи мені встати на ноги, а от впасти я і сам можу. Якщо життя не змінюється на краще, почекай, і воно зміниться на гірше. Коли нема чого робити, беруться за великі справи. Всі скаржаться на відсутність грошей, а на відсутність розуму – ніхто. Хто дітей не має, добре їх виховує. Краще померти від сміху, ніж від страху. Сивина – це ознака старості, а не мудрості. Старіючи, людина бачить гірше, але не більше. Кайдани залишаються кайданами, навіть якщо вони позолочені.
Коли не додумують головою, докладають кишенею. Коли не вміють писати, кажуть, що перо погане. Досвід – це слово, яким люди називають свої помилки. Вмерти не спізнюються. Один батько прогодує 10 дітей, а 10 дітей не прогодують і одного батька. Не накликай на себе горя, це зроблять інші. Спочатку зміни себе, а потім інших. Найкрасивіші жінки – біляві, найпалкіші – чорняві, найвірніші – сиві. Дякую за перегляд. Підпишись та натискай на дзвінок, щоб не пропустити нові відео.